Вітаю, панове! Сьогодні ми будемо інтегрувати KeepinCRM з маркетплейсом Prom.ua. Я трошечки прихворів, тому голос у мене трошки змінений, але я думаю, це не проблема. Отже, це доволі таки легко робиться, але треба буде попотіти, скажімо так, один раз, і потім у вас буде шаблон, і ви будете знати, що робити доволі таки легко. Отже, давайте ми зайдемо в налаштування, давайте ми зайдемо в очистку інформації і спочатку видалимо всі дані. Якщо ви щось гралися всередині C R M-системи, то тут можна все це діло видалити. Тобто можемо видалити клієнтів, ліди, угоди, завдання, склад і прайс-лист. Тобто очистити нашу C R M-систему, так би мовити, підготувати до роботи. Тобто всі ці товари, які були стандартні, ліди і клієнти, все це діло видалиться. Робимо ось так, і за секунду, в принципі, воно все це діло видаляє. Далі ми йдемо в інтеграції, ну і відповідно вибираємо Prom.ua. Тут ми натискаємо на ось цей плюсик, тут називаємо, до прикладу, нехай буде Prom.ua, або можете назвати назвою свого магазину на промі. Натискаємо «Додати», і він все це діло нам відкриває. Отже, звичайно, нам знадобиться ей пі ай-ключ, тому що інтеграція у нас іде по ей пі ай. Де його знайти, я думаю, це не буде проблемою, тому що заходимо на пром, заходимо в налаштування, йдемо донизу, управління ей пі ай-токенами, і, до прикладу, ось я створив ей пі ай-токен, можна тут створити новий або взяти якийсь старенький. Копіюємо, кажемо дякую прому і йдемо, вставляємо тут наш ей пі ай-ключ. Може бути, що не спрацює, треба тут просто увімкнути інтеграцію, робимо ось так. Тут джерело. Це джерело я створив сам. Зараз я покажу, де це все діло створюється, тому що це все діло ми робимо самотужки. Я відкриваю ще одну вкладку з вкладкою управління, з посиланням управління, і йдемо ось тут у джерела. Тут у нас є Prom.ua. Можна створити будь-які. Давайте я ще створю розетка і зробимо його зеленим. Ось так вони просто створюються. І у мене ще обов'язково має бути Інстаграм. Інстаграм у нас нехай буде фіолетовий. І додамо його. Все. Тут переходимо, вибираємо, точніше оновлюємо сторінку, щоб всі дані підтягнулися і на цю сторінку. Ну і відповідно вибираємо тут з джерел. Оскільки ми інтегруємо Prom.ua і джерело було би логічно зробити Prom.ua. Далі у нас йде головний відповідальний. Ну це, це таке, можна вибирати, можна не вибирати, як на мене. Далі автоматична зміна статусу з новий на прийнято, якщо вам треба, з затримкою в десять хвилин, тобто щоб C R M-система автоматично оновлювала статус на промі. Цю галочку я не рекомендую ставити, можете почитати, що тут і до чого, ну, відповідно, не рекомендую ставити її, але якщо вам треба, будь ласка. І якщо йдемо далі, зв'язувати товари в угоді з прайс-листа або складу по Prom ай ді. Тобто тут ми маємо вибрати, по чому ми будемо зв'язувати наш товар. У мене артикули всіх товарів абсолютно унікальні, тому я буду зв'язувати по артикулу. Мені здається, це є доцільно, хоча можна зв'язати і по Prom ай ді.
Зараз ми подивимося, як ми імпортуємо цей Prom ай ді, артикул, в принципі, і взагалі всі товари в Prom, тому що це трошечки геморно. Ну, принаймні першого разу. Далі у нас з'явиться шаблон. Отже, я виберу по артикулу, але якщо у вас артикули однакові бувають, у вас є декілька товарів з однаковими артикулами, то виберіть все ж таки краще по Prom ай ді. Я ж виберу артикул, тому що у мене артикули унікальні. Йдемо далі. Пов'язані статуси. Тут ми будемо пов'язувати статуси з CRM зі статусами у Prom.ua. Отже, зовнішній статус – це у нас статус Prom.ua, до прикладу, новий, коли у нас приходить нове замовлення. Статус з KeepinCRM прив'язуємо, до прикладу, необроблені, так, тому що ну, це не оброблені. Ці статуси також ми додаємо вручну в KeepinCRM, так би мовити, це буде наша воронка. Переходимо знову ж таки на нашу іншу вкладку. У нас тут вкладка управління, мені здається, ми маємо зайти в типи даних, ну і відповідно тут подивитися. У нас є ось ця воронка, тобто у нас тут є угоди, воронка продажів, це називається, ця воронка називається продажі. Можна додавати ще воронки, купу воронок, якщо вам потрібно, до прикладу, якщо у вас є воронка продажі і, до прикладу, воронка виробництва. Можна також це все діло зробити. Ну, оскільки ми зараз інтегруємо пром, ми чисто зробимо все це діло під пром. Тобто, йдемо в продажі і, відповідно, тут редагуємо свої статуси. Я тут все це діло вже відредагував. Тобто, ці статуси, що є стандартними, можете їх редагувати, тобто написати те, що вам треба. Це чисто для себе статуси в сі ар ем-системі. Тобто, необроблений, і якщо подивитися, тут у мене є необроблений на відправку, відправлено, продаж, відмова і повернення. Цього мені достатньо. Якщо хочете додати ще, просто натискаєте додати, пишете етап, до прикладу, там, не знаю, виробництво, так? Додаєте його, вибираєте ще колір і, відповідно, у вас буде ще один етап. Я його не буду додавати. Відповідно, тут у нас буде все це діло. Отже, нам треба їх додати доволі таки багато. Тобто, це у нас прийнято буде, також виконане замовлення, потім піде скасоване замовлення, і у нас ще є там, по-моєму, три. Так, скасоване ми додали, чернетка, ні, чернетку, напевно, не будемо додавати, ну, нехай буде і оплачений. Цього, в принципі, буде достатньо. Ми цей видалимо. Для того, щоб замовлення прийшло в статус прийнято на Prom.ua, у нас, напевно, має бути на відправку. Ну, це треба якось логічно пов'язати. Виконаний – це продаж відбувається, так? Відповідно, якщо у нас скасоване замовлення, ми тут виберемо відмова. Якщо оплачений, напевно, треба також вибрати на відправку, чи, в принципі, можна вибрати необроблені, і, в принципі, він піде далі по, по воронці, тому що, ну, мені здається, так логічно. Отже, йдемо далі. Автоматична відправка Т Т Н на етапі. Коли ми будемо відправляти Т Т Н від Нової пошти чи від Укрпошти, хоча Укрпошта тут не працює поки що. Ну, будемо говорити про нову пошту. Я думаю, тут треба пов'язати з етапом відправлено і на цьому до побачення. Тобто, коли у нас перейде статус у відправлено, відповідно, у нас відправиться Т Т Н на Prom.ua і все. Імпорт замовлень і клієнтів. Тут можна запустити імпорт, але мені здається, він не працює, тому що ей пі ай Прому трошечки обмежили доступ саме KeepinCRM, тому що в SalesDrive все це діло працює. Йдемо далі. Увімкнути генерацію ікс ел ес для імпорту. До цього ми зараз повернемося, тому що ми не можемо все це діло зробити, оскільки у нас немає товарів ні на складі, ні в прайс-листах. Їх треба додати, відповідно, з цим зараз ми пограємося, тому що тут треба трошечки погратися. Якщо ми підемо далі, подивимося, це все діло поки що не чіпаємо. І тут у нас ще є синхронізація товарів. Тобто у нас типу є можливість все це діло зробити для того, щоб у нас всі товари з Prom.ua перекинулися в KeepinCRM. Так? Дана функція дозволяє імпортувати всі товари з Prom в KeepinCRM. Характеристики не передаються через ей пі ай, це зрозуміло. Якщо товар вже додані, то потрібно вказати, по якому параметру шукати співпадіння ай ді або точна назва. Якщо товар ще не додали, то нічого не вибираємо. Отже, ця штука не працює. Тобто, якщо ми натискаємо запуски-, запустити імпорт, імпорт пише, що запущено, а насправді нічого не запущено, тому що чомусь KeepinCRM заблокували цю функцію через, ну, мені пояснили, що через атаки на сервери Prom.ua вони обмежили все це діло. Ну, не знаю, які атаки, це вже таке. Зараз я нічому не здивуюся, але тим не менш, ця функція, я нею ні разу не користувався в KeepinCRM, а ось в SalesDrive я натискаю, і у мене всі товари з Prom пере-, перекидаються в SalesDrive, ну і відповідно у мене є всі товари, і я нічого не, не роблю, в принципі, додатково. Ну, правда, мені ще треба зробити одну маніпуляцію, чисто щоб додати ще один е, номер в Excel, ну, але це вже таке. Ну, і ще я передаю там собі вартість. Тобто, додаткова робота все ж таки є, але це чисто для, для себе. А самі товари запускаються автоматично. Ну і відповідно у нас там піш-, пішов запуск товару, але насправді нічого не пішло. Якщо ми подивимося в склад або в прайс-лист, тут нічого не передається. Тому давайте зробимо два рази назад і подивимося, що тут також можна все це діло зробити. Ще разочок, і у нас вже буде вибивати помилку. Ось воно. Тому, тому поки що ось так. Зараз я покажу, як все ж таки додати ці товари у нас на склад і в прайс-лист, і як їх експортувати на пром для того, щоб у нас були актуальні залишки. Тому що в даний момент фактично ми інтегрували Prom.ua, але у нас є лише передача замовлень з Prom в KeepinCRM, ну і відповідно статуси передаються і Т Т Н передаються назад на Prom. Отже, для того, щоб ми додали ці товари на склад, ми маємо перейти на самий склад. Поки що з інтеграцією Prom закінчили, ну і відповідно тут ви побачите, як все це діло робити. Зайдемо в імпорт. Ну і відповідно тут можемо подивитися на документацію. Файл від прому у нас не підійде. Давайте ми зробимо наступним чином. В товари та послуги відразу виберемо, можна вибрати відразу всі файли, або можете погратися, до прикладу. Нехай виберемо лише ці штанці, зробимо експорт.
Зробимо експорт в X L S, експортувати. В сповіщеннях зайдемо для того, щоб завантажити. Ось декілька секунд тому у нас сформувався файл. Завантажимо його. Збережемо на робочий стіл. Обов'язково зробимо копію. Я вам покажу, як воно у нас руйнує також різновиди. Ось так. Відкриємо цей файл і зараз будемо з ним трошечки гратися, тому що треба зробити, так би мовити, шаблон. Увімкнемо редагування. Тут у нас є шість товарів, ось вони, шість товарів, і треба нам зробити зараз все це діло наступним чином. Подивитися в документацію по складу, ну і відповідно все це діло опис полей в шаблоні X L S зробити, так би мовити, у нашому шаблоні від Prom. Тобто S K U – це у нас артикул. Зараз подивіться, що я роблю, і просто повторіть, або я постараюся зробити, просто взяти цей шаблон і кинути вам. І покажу, як все це діло робити в один клік. S K U копіюємо. Так, ось так. Pictures – це у нас додаткові фото, тобто головного фото у нас не буде, тому що воно хоче лише одне фото, одне посилання, і воно, мені здається, називається, називається image. Тут у нас навіть цього поля, мені здається, немає. Чи, можливо, я його пропустив. Ну, коротше, буде у нас без фотки. Можна потім погратися, ну, але я показую все ж таки, як все це діло швидко зробити. Отже, ми зробили обов'язково S K U, у нас є title, тобто назва, ну і відповідно ще деякі поля. Тобто ціна, валюта, одиниця виміру, кількість обов'язково, тому що це все ж таки у нас склад і у нас має бути кількість. І для того, щоб у нас все це діло правильно працювало і відображалося, ми також маємо зробити ще декілька полів, а точніше унікальний ідентифікатор товарів і ідентифікатор товарів. Тобто це у нас буде Marketplace ай ді чи щось такого плану. Зараз ми подивимося. Це у нас документація була, ми переходимо назад до складу, це все діло трошечки вирубаємо, дивимося в налаштуваннях, і оскільки у нас імпорт буде з PromUA, ми маємо ще докинути ось все це діло. Тобто ключові слова я не буду докидувати, а ось, до прикладу, опис товару нехай ми туди кинемо. Просто подивіться, що я ще додаю, і будете розуміти і далі. Ось так, я ще додав ось ці поля. Для чого вони? Зараз я покажу, тому що якщо ми зайдемо в інтеграції і подивимося на саму інтеграцію Prom, то воно все ж таки хоче у нас наступні поля. Для того, щоб сформувати X L S для імпорту в Prom, у нас має бути артикул, ціна, опис, наявність, залишки товару. Також у нас має бути назва товару, одиниця виміру, Prom ай ді і тип товару. Тип товару, ну не знаю для чого той R, там, не знаю, можливо інші товари по-інакшому позначаються. Ну, воно так хоче, нехай воно так буде. Ну і відповідно у нас тепер є ось цей шаблон. Можна додати ще всі поля, але вони фактично не потрібні. Отже, Я просто скину вам десь цей файл, так, посилання, напевно, буде в описі, ви зможете його відкрити і зробити наступним чином. Все це діло виділити ось так, натиснути контрол С, і у вас все це діло скопіюється. І просто вставити у свій шаблон, тому що експорт на промі йде однаковий. Зі складом поки що закінчили. Зберігаємо файл і давайте імпортуємо ці шість товарів у нас на складі. Тобто зайдемо в склад, натиснемо імпорт і фактично ми підігнали наш шаблон під шаблон KeepinCRM. Вибрати файл для імпорту, ну і відповідно пошукаємо ось він файл, і у нас автоматично починається імпорт. Такий маленький файл імпортується за пару секунд. Все, у нас все це діло імпортувалося, ну і відповідно в наявності одна штучка, нуль штучок, один, два, два, два. Тобто можемо відкрити навіть все це діло і подивитися. Ні, на жаль, не можемо. Воно, напевно, щось ще обробляє, ну не будемо заважати, давайте оновимо сторінку. Ось така помилка час від часу вибиває, воно нібито автоматично вирішує все це діло, навіть не буду переживати на рахунок цього. Зі складом закінчили. Тепер переходимо до прайс-листа. Тут фактично у нас також все це діло треба імпортувати і подивитися. Якщо подивитися по документації самого прайс-листа, тут у нас фактично ті самі поля, але тут нам треба ще додати користувацькі поля. Зараз я поясню чому. Якщо ми зараз імпортуємо той самий файл, в принципі, у нас все спрацює. Давайте я покажу. Оновимо сторінку. І у нас всі товари фактично є. Можна навіть їх відкрити, подивитися. Давайте все ж таки перейдемо ось тут і спробуємо все це діло інтегрувати з промом, тобто зробити файл для експорту. Давайте згенеруємо все ж таки цей ікс ел ес файл. Так, і виберемо тут всі поля, які ми додавали раніше, які ми імпортували у нас на складі. Тобто, код товару, фактично це у нас артикул, ціна, ціна, опис товару, це у нас має бути опис, а не назва. Ось так виберемо. По наявності. Давайте виберемо тут наявність. В наявності. Воно фактично має передати, але те поле зазвичай не пишеться. І на промі є автоматично, якщо наявність дві штучки, воно пише закінчується, і якщо одна штучка якось по-інакшому, якщо нуль, звичайно, немає в наявності. Так, тут залишки. По залишкам ми маємо тиснути наявність. Відповідно, назва товару лишається назвою товару, одиниця виміру, пром ай ді у нас має бути пром ай ді, ну і тип товару, тут у нас також має бути тип товару, той R чи щось такого плану. Ось так. Ось воно у нас, в принципі, тут є. Тут у нас ще є деякі налаштування фоток, але можна все це діло навіть не робити, тому що фотки у нас, знову ж таки, можна сказати, неправильні. Отже, тут можна додати якісь додаткові параметри, якщо треба, поки що ми їх не будемо додавати і подивимося, що з цього вийде. Тут натискаємо «Зберегти», копіюємо посилання і перш ніж вставляти все це діло на пром, подивимося, що воно нам видає. Просто вставимо в адресний рядок і подивимося, що до чого. Воно нам завантажить ось такий файл, ну і подивимося, що воно нам тут видає. А ось що воно нам тут видає. Тут у нас є код товару, назву, ціну, валюту, одиницю виміру, так, і у нас тут є наявність і тип товару. В принципі, цього, напевно, достатньо. Давайте спробуємо все ж таки зробити все це діло, відповідно, подивимося, чи все спрацює так, як треба. Копіюємо і вставляємо посилання на імпорт. Воно буде ось так. Тут, в принципі, можна лишити все так само і зберегти налаштування. І починаємо імпорт. Скажімо так, змусимо пром імпортувати все це діло. І почекаємо, поки у нас здійсниться імпорт. Тут у мене вибрано галочка раз на чотири години, тобто раз на чотири години пром автоматично звертається до цього файлу і, відповідно, бере звідти залишки. Після того, як ми імпортували все це діло, воно нібито все ще працювало все як треба, але через буквально п'ять хвилин у нас всі різновиди посипалися. І замість одного товару у нас є тут приблизно шість товарів. Так, у нас взагалі було шість товарів. Ну і відповідно тепер у нас якість заповнення дев'яносто відсотків, тому що опису фактично немає на всіх різновидах. Ну і відповідно, якщо ми відкриємо навіть в каталозі PromUA, то все це діло не буде відображатися як різновид, а відповідно кожен розмір окремо. Ну і ми просто тут не зможемо вибрати нормально, який розмір нам треба, хоча, блін, для, до цього все це діло працювало. Ну, відповідно, як все це діло можна вирішити. І, до речі, до речі, також у нас тут статус, до прикладу, тут у нас в наявності, а ось тут у нас вже все це діло під замовлення. Все це діло через те, що ось цей параметр, наявність, не відповідає дійсності. Тобто цей параметр йде окремо, і його треба розрахувати формулою по залишкам товарів. А все це діло можна робити лише для прайсу. Ну і відповідно нам треба зробити зараз прайс-лист. Отже, у нас є імпортовані товари зі складу, так би мовити. Так, ми імпортували все це діло як зі складу. Ну і відповідно ми можемо відкрити, подивитися, що у нас товар, ну, фактично ні до чого не підв'язаний і відповідно тут немає наявності. Отже, ми маємо все це діло зробити наступним чином. Автоматично зв'язати зі складом, ну і відповідно вибрати по назві, ну нехай буде по назві, можна по артикулу, і потім з'являться ще інші штуки, якщо, до прикладу, ви додасте їх тут. Отже, зв'язуємо ці товари зі складом, тобто прайс-лист зв'язується зі складом. Відповідно, у нас є склад, де пише, що у нас в наявності одна штучка, до прикладу, дві штучки, нуль штучок. Відповідно, у нас є прайс-лист. В даному випадку це у нас буде автоматично прайс-лист, ну, можна сказати, для всіх, тобто для розетки, для прому і тому подібне. І у нас вже з'являється мінімальна наявність на складі. І для того, щоб все це діло підв'язати до прому, і щоб у нас все це діло працювало нормально, і ось ці різновиди у нас не поплили. До речі, давайте ми їх виправимо зараз. Якщо у вас буде така ситуація, ви побачите, як все це діло виправити. Я не дарма зробив тут копію, ось резерв для відновлення різновидів. Якщо ми імпортуємо її зараз ось наступним чином, то у нас все це діло піде на покращення, можна так сказати. Виберемо файл.
І натиснемо «Почати імпорт». Дочекаємося, поки він імпортує все це діло і поправить нам все, як має бути. І продовжимо. Так, нарешті у нас завантажився файл, і, в принципі, тут пише у нас, що вже перевірено шість позицій і буде оновлено шість позицій. Давайте ми зайдемо в позиції. Їх ще не оновили, почекаємо, поки вони оновляться. І я сподіваюся, що вони зараз зберуться всі в одну купу. Якщо ні, це буде поганенько. Треба почекати, ну, буквально чотири-п'ять хвилин для того, щоб все це діло оновилося. Не треба поки що панікувати, воно зараз оновиться, тому чекаємо. Ну що, наші різновиди зібралися докупи, тепер все добре. І якщо ми оновимо ось тут сторінку, то також у нас все тут буде добре. Зараз ми подивимося. Ось воно. Відповідно, все дуже класно працює, але є одне але. Зараз ми все це діло будемо виправляти. Отже, різновиди є, на сайті також все відображається. У нас повернулася наявність, тобто в наявності, нема в наявності, в наявності по дві штучки, все у нас добре. Як все це діло вирішити? Тому що це не є діло. Якщо у вас немає різновидів взагалі, то питань немає. А якщо ви користуєтеся різновидами, то відповідно це не є діло. Отже, ми перейдемо зараз в прайс-листи. Ці товари у нас зв'язані зі складом. Тобто все оновлення у нас відбувається саме на складі, відповідно, наявність у нас на складі. Але нам треба, щоб в прайс-листі також передавалося, скажімо так, параметр різновиду і якась характеристика, тому що різновиди робляться фактично по характеристикам. Тобто, якщо у нас є п'ятдесят характеристик до якогось товару, то в будь-якому випадку одна характеристика має бути відмінною, тому що по одній з трьох характеристик і робиться різновид. Тобто в різновидах можна використовувати три характеристики. Ну, це вже таке. Давайте все ж таки ми трошечки підредагуємо далі ось цей файл, саме для того, щоб він підходив нам. Отже, ми зайдемо ось тут, зробимо налаштування і тепер будемо тут додавати наші кастомні поля, так би мовити. Отже, що нам треба? А нам треба ай ді групи різновидів, ну тобто ось це поле, давайте ми його скопіюємо. Чому я копіюю звідси, а не створюю сам, до прикладу, українською? Тому що все це діло має підставлятися саме російською мовою, тому що пром російськомовний, на жаль. І я думаю, це все діло ніколи не поміняється. Робимо назву наступним чином, зберігаємо і просто копіюємо все це діло і вставляємо ось тут ай ді групи товару. Так, ідемо далі. Також нам знадобиться хоча б одна характеристика. Про що я говорю? Характеристики — це у нас або тип тканини, або нехай буде те, по чому воно у нас зазвичай йде різновид. Це у мене розмір. Він може бути тут, може бути тут, тобто, як ви бачите, тут різні характеристики, тут пише назва характеристики, ну і відповідно в чому вона вимірюється, і значення характеристики. Нам ось ці два поля не потрібні, нам треба лише значення характеристики, і тут вже треба вгадати.
Давайте ми оберемо, до прикладу, по характеристику розмір. Тобто у нас буде розмір детської одежди, ми все це діло копіюємо, вставляємо ось тут, створюємо ще одну цю характеристику, користувацьке поле. Нехай буде рядок, це нам не дуже важливо. Копіюємо все це діло і вставляємо не ось тут десь, а ось тут. Тобто у нас є назва цієї характеристики, і нам треба значення цієї характеристики. І поки що на цьому зупинимося. При потребі ви можете взяти абсолютно всі характеристики, скопіювати, але якщо у вас буде тисячу з чимось товарів, то ви побачите, що десь тут ось такий стовбець буде, до прикладу, з характеристикою колір, відповідно, далі буде йти розмір. Я не знаю, чому Пром так робить. Напевно, це пов'язано з тим, що, до прикладу, ви додаєте спочатку колір, потім розмір в якихось товарах, а в інших спочатку розмір, потім колір. Ну, це не так важливо. Я зазвичай беру одну характеристику, і коли у мене ось така велика ковбаса донизу, я просто підстраююся, тому що мені треба значення лише ось цього поля, фактично. Добре, зберігаємо все це діло. Також, поки ми тут, для того, щоб у нас наявність передавалася правильно, маємо зробити наступну штуку. Тут маємо зробити, до прикладу, формулу наявності або просто наявність. А, ні, давайте все ж таки напишемо формулу. Формула наявності. Зараз ви зрозумієте, для чого це, коли ми будемо все це діло робити. Це у нас буде формула, ну і відповідно ми маємо вставити ось таку штуку. Це все діло буде в коментарях, тобто побачите, або в якомусь файлі я все це діло вставлю, щоб у вас було. Зберігаємо. І давайте все це діло імпортуємо в наш прайс-лист. Робимо все це діло наступним чином. До речі, тут ми будемо все це діло зв'язувати. От я казав, що тут буде більше по артикулу, щоб не робити дублі товару, тому що якщо ми зараз без цього поля імпортуємо, у нас створяться абсолютно ідентичні ці товари, лише з деякими відмінностями у вигляді того, що додасться ці кастомні поля. Виберемо файл. Зробимо ось так. Імпорт почнеться автоматично. Ну, ми і зараз побачимо, що у нас зміниться. Імпорт почався, завершився. Можемо оновити сторінку і подивитися, що у нас тут додалися деякі поля. Тобто у нас є ай ді групи різновидів і у нас є розмір детської одежди по росту. Воно має бути саме російською. І далі ми зараз підемо, до прикладу, в налаштування. І перш ніж ми будемо робити інтеграцію з промом ось тут, тобто міняти все це діло, так, ми маємо зайти і поміняти ось тут в товарах те, звідки у нас буде все це діло робитися. З прайс-листа чи зі складу. Так, воно трошечки неочевидно, мені довелося попотіти, ну, але тим не менш. Вибираємо тут прайс-лист, воно автоматично зберігається. Ну і відповідно далі йдемо в інтеграції і будемо робити далі інтеграцію для того, щоб у нас все працювало так, як має бути. Ну і відповідно тепер будемо все це діло підкориговувати ще разочок. Тобто код товару це у нас буде артикул. Ну просто подивіться, зробіть по аналогії.
Наявність. Тут у нас має бути те, що ми зробили в прайс-листі, тобто формула наявності, ну і залишок товару ми маємо передати, до прикладу, мінімальну наявність на складі. Все це діло передасться. Ну і відповідно тут ще трошечки докинемо. Отже, подивіться, зробіть так само, про формулу зрозуміло, де її взяти. І, відповідно, тут взагалі нічого не робимо, тому що нам не треба нічого робити. Ну і також у нас обов'язково тут також будуть користувацькі параметри. Додаткові параметри – це у нас, до прикладу, ось що нам треба, ай ді групи різновидів. Відповідно, його також шукаємо, він має бути десь в кінці, ай ді групи різновидів. Ну і, відповідно, також нам для того, щоб все це діло підгружалося правильно, ми маємо додати ще характеристику. І додаємо в користувацькі параметри. Тобто натискаємо тут «Додати» і пишемо назва характеристики і значення характеристики. Тобто, ось тут у нас є розмір детской одежды по росту. Відповідно, тут воно також має бути розмір детской одежды по росту. Де ми її можемо взяти? Ось тут можемо її взяти, ось воно копіюємо. Ну і відповідно кидаємо її сюди. Тут, в принципі, можна нічого не писати. Все, у нас тут все це діло збережено, зберігається, не зберігається. Якщо воно не зберігається автоматично, то відповідно все це діло, абсолютно, що ми зробили, не збережеться. Тому не забувайте час від часу клікати. Коли тут, до прикладу, міняється тип товару, так, опис товару, воно не оновлюється автоматично, воно хоче, щоб ми ось тут зберегли. Тому, якщо ви щось натупите і у вас не буде все це діло працювати, відповідно, ви не натиснули зберегти. Тут у нас тип товару поміняємо назад на тип товару, і у нас знову ж таки буде збереження. Відповідно, зараз, коли ми скопіюємо це все діло і вставимо, подивимося, що воно нам завантажить. Так, у нас є код товару, у нас є наявність, та формула, до речі, робить все це діло, у нас є кількість, передається, у нас є ай ді групи, це у нас ай ді групи різновидів, і у нас є одна характеристика, так як пром хоче. Тобто тут у нас пише просто назва, тут дуже багато цих назв характеристик і значень характеристик, і ось вона. Розмір детской одежды по росту, ну і значення цієї характеристики, все у нас тут правильно. Тобто, коли ми... Так, давайте це закриємо. Коли ми вже зараз будемо все це діло імпортувати на пром, то у нас ці різновиди не зіб'ються. Давайте я ще разочок покажу, що у нас тут все добре. Ось у нас тут є різновиди, вони працюють. І давайте ми ще разочок імпортуємо все це діло. І якщо по аналогії з минулим разом, у нас, у нас вони мали би посипатися. А зараз вони фактично не мали би посипатися, тому давайте все це діло зробимо. Я все це діло імпортую, піду собі вип'ю кави, і десь через десять хвилин ми подивимося, чи посипалися різновиди, чи не посипалися. Останній імпорт був рівно в дванадцять нуль нуль, зараз ми запустили імпорт в дванадцять двадцять сім, ну і подивимося, що з цього вийде. Не встиг я піти випити кави, і пром у нас матюкається, тому що у нас немає ідентифікатора товару. Давайте його додамо і подивимося, що з цього вийде, тому що ось він. У нас тут має бути десь унікальний ідентифікатор, зараз ми його пошукаємо.
Ось він, унікальний ідентифікатор. Давайте ми все це діло також додамо. Ось він. Для чого ми тоді його і робили. І, в принципі, зараз ще разочок спробуємо. Зараз би мало би піти. І розпочнемо новий імпорт. І перш ніж я піду випити кави, подивимося, чи файл у нас завантажується і йому все подобається. Отже, нарешті у нас все це діло імпортувалося, і ми можемо подивитися по позиціям. Отже, через деякий час, приблизно через п'ять хвилин, перевіряємо, чи у нас різновиди збереглися і все добре. Так, у нас все добре. Відкриваємо на промі ще разочок. Ну і відповідно також бачимо, що у нас різновиди тут є і цього немає в наявності. Отже, різновиди у нас працюють, відповідно, все у нас працює. Все, можемо йти далі. Хоча на цьому, в принципі, інтеграція і завершена. Далі наступне відео буде, до прикладу, по розетці. Будемо інтегрувати розетка. Там вже немає цих проблем, тому що, до прикладу, я роблю наступним чином. У мене тут в додатках підключено додаток розетка від прому, ну і відповідно, коли я роблю експорт, я тут натискаю на експорт, і у мене є прайс-лист для розетки. Відповідно, у мене все це діло йде з прому на розетку. Це не дуже доцільно, тому що пром оновлюється з C R M-системи раз на чотири години, а розетка кожної години. Може відбутися так, що куплять десь в іншому місці, відповідно, розетка не встигне оновитися і буде замовлення ще і на розетці. Відповідно, треба буде або вибирати, відправляти в іншому місці, або не розетка, або ви вже відправили, відповідно, все це діло не оновилося і у вас буде скасоване замовлення, що не добре. Добре, панове, для мене цей відос дався доволі таки важко, тому що постійно треба було чекати, щось йшло не так, відповідно, у мене кава там майже загорілася на плиті. Тому не полінуйтеся, якщо я вам допоміг, поставте лайк, відповідно, підпишіться на канал і не забудьте про зе ес у. Якби не вони, ми б з вами зараз не сиділи і не інтегрували цю C R M-систему. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.